Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi bu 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 bu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi bu.
Чесно кажучи, звертаючи увагу на відгуки людей і те, як F.E.A.R 2 обділено увагою, я думав, що мене чекатиме щось не дуже хорошої якості та халтурне. Не скажу, що все у цій грі просто таки шедевр, але більшість аспектів тут просто моя повага. За усі 9 годин гри я отримав море емоцій та задоволення, але про все по порядку. Тож привіт. На опитуванні у моєму Telegram-каналі перемогла саме ця гра. А так як у мене там панує демократія, я всівся за гру без зайвих затримок та вагань, і ні разу про це не пожалів. Не стану надовго вас тут затримувати, тому неодмінно мушу висловити подяку усім тим, хто підтримує відоси коментами, лайками та підписками. Кожна з цих маніпуляцій дуже допомагає у просуванні мого контенту. А окремо я дякую усім тим, хто підтримує цей канал фінансово. Ви просто сонечки, і завдяки вам я можу дозволити собі зайвий раз провести душевний стрімець із пляшечкою пивка, придбати собі нову апаратуру у разі необхідності і все таке. Ви неймовірні. Ну і так, зараз я проводжу збір на нове залізо, щоб зняти із себе усі обмеження у контенті. Не лякайтесь, що інколи звідти зникають гроші, вони не пропадають аби куди, а переводяться у готівку, що, на мою думку, більш надійно для зберігання. І, до слова кажучи, маємо вже 10к разом з вашими та моїми внесками. Усім подякував, всіх поцьомав, а тепер погнали вже ближче до теми.
What is my favorite weapon of all time? BFG. Castle Wolfenstein slash Doom. Yes, I'm old.
Насправді, якихось прикольчиків мені вдалося нарити мало. Найцікавіше особисто для мене це те, що розробники дуже запарились над динамічним оточенням та освітленням. Воно не статичне і не таке гротескне, як у першій частині. Вічно десь щось горить, руйнується, тече, коротше, живе навколо вас, що дійсно допомагає зануренню. Про що казати, якщо навіть реалізовано ефект просочування світла крізь шпаринки. А ще вони намагались взяти усе найкраще з оригінальної гри і зробити ще крутішим. З такого вони відмічають можливість руйнування оточення. Однак місцями я би сказав, що у них це вийшло гірше через недостачу ефектів. Хтось скаже, що це реалізм, я скажу, що приходжу у ігри не заради нього. Ще розробники відмічають ефект блюру як якесь досягнення, хоча, наприклад, мені він трохи навпаки заважав, бо навалили вони його, наче я після чебуреку на ринку, який ще й запив літрушкою підбуля. Кажуть вони і про покращення штучного інтелекту, хоча, як на мене, він тут ні краще, ні гірше, просто трохи інакше орієнтований. На максимальній складності перевага у їхньому дамазі дуже відчутна, через що вони постійно просто намагаються вас затиснути, пручи майже напролом. Інколи, звісно, вони можуть втихаря залізти в якусь щілинку і косити вас звідти, доки ви не вчехлятимете, з якого напряму вам дірявлять сраку. За що окрема дяка, так це за те, що стало доволі багато просторих локацій. Наприклад, у DLC ось це місце, не знаю, як правильно називається, одним словом, дорога. Ворогів тут небагацько, але їхні види чудово скомбіновані, і відчуття від бою в таких місцях мега круте, і ви буквально спростовуєте вираз про те, що один у полі не воїн. Також запарились і над кольорами, і чим складніша та гнітючіша ситуація, тим більш агресивні стають кольори.
А так то загалом і все. Якщо комусь цікаво, я лишу посилання на відео з інтерв'ю. Послухайте це все у більших подробицях. Граю, як і зазвичай, я на максимальній складності. Якщо вже рвати сраку, то краще так, щоб можна було виправдатись. Гра зустрічає нас дуже неочікувано, видами зруйнованого міста, охопленого полум'ям. І йдучи вуличками, ми слідуємо прямо за Альмою. І, пірнувши у калюжу магми, ми опиняємось у броньовику, а поруч із нами музична шкатулка. О боже, який же ти уїбан, краще вже Альму у напарники. Ну добре, якщо серйозно, то розчехляє нашого головного героя Янковський, брат того, який був у оригінальній частині. Сьогодні, на жаль, без топ-5 неочікуваних відроджень у аніме. І одразу ж зроблю невеличкий відступ і скажу, що я полінувався збирати записки під час геймплею. Shame on me, звичайно, за таке, але я тут, щоб повідати вам, як то все грається, і хоча б поверхносно увести у курс справи по грі. Тож, якщо будуть цікаві якісь подробиці, які я міг упустити, неодмінно зіграйте самі. А тим часом герої прибули до гігантського пентхаусу Армахем. Наша задача забезпечити захист та евакуацію Женеви Арстід, одна з великих шишок Армахему, які причетні до створення Альми. Для кращого розуміння неодмінно подивіться відоси по першій частині. І з перших кроків мені було трохи важко в'їхати у фізику персонажа. Він реально відчувається як мужичара, упакований у бронік зі стволом в руках, за що грі плюсик. Однак за що не плюсик, це за керування для ПК. Якщо що, то виходила друга частина ще й з прицілом на консолі, тому і керування тут оптимізовували як могли. Я хотів було його переназначити, а потім, трохи подумавши, вирішив не чіпати цей тонкий баланс і не заруїнити собі керування повністю. Всередині нас зустрічають дуже і дуже тепло, кулею у нашого напарника. Хлопчак, звісно, виживає, а от нападник... Атакував нас найманець зі служби охорони Армахем. І вони ж якраз таки і планують вбити Женеву. Тож підіймаємось у ліфті і починається справжня пострілушка. Чесно кажучи, зброя в більшості своїй тут доволі пластикова. Що рятує цю гру, так це спецефекти, кров'яка і динаміка, через які ти не помічаєш, що стволи трохи іграшкові. А що стосовно ближнього бою, ну, він тут настільки малоефективний та потрібний, що я навіть не користувався ним, хіба у дуже рідкісних і крайніх випадках. По рації убитих, до речі, до них волає доволі стереотипний такий голова служби безпеки, ну, ми з ним пізніше познайомимось. Поки що крізь купу боїв знаходимо Женеву, у цікавій такій кімнатці, в якій дошка з фотографіями та короткими досьє усіх наших бійців. І ловимо приход. Судячи з усього, в аптечці ми вкололи собі не той препарат.
Unable to communicate with the spinal column.
Which is interesting because you can actually watch yourself behaving in this terrible way.
І в цей момент стається вибух з кінця оригінальної гри, від сили якого нас вирубає нахрен. Команда намагається докричатись до нас по рації, а тим часом головного героя викрадають. Він взагалі у цій історії ще та ходяча жертва, але то пізніше. Героя оперують, поки що невідомо, що саме з ним роблять, але, на щастя, точно не лоботомію. І у процесі він тріпує, і тріп, скажу я вам, виглядає трошки моторошно, особливо якщо у вас є фобія лікарень.
Вставай.
Ну, встав. З записочок, які я на той момент все ж прочитав, стає зрозуміло, що він один з піддослідних для проекту «Передвісник», знову ж таки пов'язаного зі створенням суперсолдатів, як Пойнтман і Пакстон Феттел. У лікарні переполох, значиться, трупи, кров'яка і поки ніхуя не ясно. По рації з нами зв'язуються товариші і обіцяють витягнути звідси. І дехто змійний фістинг, а ой, тобто змійний кулак, от, який доволі обізнаний у плані того, що відбувається навколо. А ще наша напарниця лейтенант Стокс дуже крінжово котить на нього бочку за втручання у приватний канал зв'язку. Знаходимо перший ствол і дурнуватий вид ворогів, які носять у себе на спині якусь важку вибухову діжку. Нащо вона їм невідомо, але вибухають вони знатно і забирають із собою на той світ усіх ближніх своїх. Просуваємось по госпіталю і, зловивши кілька разів по шапці, я зрозумів, за що треба віддати респект розробникам. Складність тут те, що треба, не дивлячись на все ту ж консольну орієнтованість. В жбан вам насаджують дуже швидко, а якщо стрілятимуть в упор, то це майже гарантований ваншот. Це, знаєте, якби у Spec Ops The Line усім без виключення ворогам роздали дробовик. Вийшов би шутерний Dark Souls, їй богу. Коли наші кінтяри вже прибувають, починається порція галюцинацій і поміхи у рації. Звісно ж, нічого хорошого це нам не віщує. До речі, я тут згадав про ворогів з дробовиками, то от, є тут такий екземпляр у важкій броні. Притому зразу навіть не зрозуміло, що в нього за зброя, бо інколи він може ваншотнути вас хуй зна якої відстані. Що стосується використання дробовика вами, ну, умови для того дуже обмежені, і поговоримо про деякі з них пізніше. Зараз єдина причина його використовувати — це або те, що у вас закінчились набої на СМГшці, або якщо лишився один або два уїбани, і ви можете підійти дострелити їх в упор, що дуже ризиковано. Зрештою доходимо до Арсті та лейтенантки Стонкс і проходимо у дивну камеру, яка заряджає нас або щось типу того, коротше, після цього ми зможемо зупиняти час. Процедуру перериває служба охорони, однак їх переривають на шмаття тентаклі Альми. Блять, звучить як сюжет гуро хентаю, але ні, на щастя. Дві подруги дружньо і героїчно з'їбнули, а ми зустрілись з першим головним поганцем – Дорнаном.
You expect me to believe that maggot?
The truth is, you lost an expensive piece of Army issue equipment. That suit is going to come out of your
Ой, тобто з веником, так. Мужик матьорий, поливає нас відбірною лайкою, після чого уйобує і кидає на нас своїх собачок. Момент потний і, чесно кажучи, я трохи навіть прибомбив тут, бо затисли нас у кут і довбали у всі стволи. Здолавши бажання зламати свої криві руки об стіну і перебивши ворогів, ми продовжуємо шукати вихід з лабораторій. В якийсь момент потрапляємо у приміщення у вогні. Спалахування спровокував якийсь упиздень у важкій броні із вогнеметом. У його руках ця штука страшна, однак мені він за гру взагалі не знадобився. А ще через трохи ми востаннє побачимо Янковський, який закосплеїв свого брата і злився на самому початку, доки його намагались перетворити на Шрека, судячи з усього. Не проходить і півроку, як ми ще й Фокса перестріли. Чувак, виявляється, ще той сімп, і намагається попиздитись з нами за Альму. Але, як то з сімпами зазвичай буває, вони помирають у розкаянні, розжижуючись від поглинання їх спермотоксикозом. А ще у нас тут перша зустріч з причиною носити дробовик. Дивні мутанти, про яких ми дізнаємось трошки пізніше у грі. Скажу так, перцю у геймплей вони додають знатного, через свій лютий дамаг і гнучкість. Проте дробовик перетворює їх у фарш за пару пострілів. Тут, до речі, ще плюсик грі за непогане таке розчленування, виглядає доволі графічно і соковито. Оцінюється наче якийсь маньячело. Веник погрожує, що поховає нас тут за допомогою бомб. Мутанти кидаються, локації атмосферні, спроби нас злякати, і раптом стається доволі переломний момент у грі. Веник садить одного з мутантів у крісло керування клонами. І бляха-муха, як же тепер вони реально загрозливо виглядають. Та й битви з ними такі ж, прям як і в першій частині. Кайф від такого референсу нереальний. Ще, до речі, налутав собі тут штурмову гвинтівку, з якою вештатимусь до кінця гри, і автоматичний дробовик. Різниця, як на мене, тільки у більшому магазині. В кінці кінців нарешті знаходимо вихід на поверхню. Напарники радіють, а ми кайфуємо від атмосфери. Бля, ну це чисто люта помість другої халви і другого Крайзісу. Я реально у деяких місцях хотів просто постояти і насолодитись гнітючим і меланхолійним краєвидом. До речі кажучи, тут ще можна побачити наслідки ось того вибуху у більших подробицях. І тут люди натурально перетворились на попіл. Насправді максимально напружує і тривожить цей моментик. А ще тут у нас новий ворог під назвою Рештки. Ну, чесно кажучи, я вважаю, що назва Лялькар, яка крутилась у мене в голові, набагато краще підходить. І в чому ж особливість цієї херні? Ну, по-перше, він просто нереально жирний. По-друге, він боляче б'є, якщо підійти занадто близько. По-третє, він може підіймати трупи ворогів і обстрілювати вас ними, тим самим розпорошуючи вашу увагу. Ну і коротше, йдемо ми оце по вулицях на зустріч з командою. Знаходимо ще ракетницю.
Чуємо по рації, що Гріфін, теж член нашої команди, купився на плач Альми і пішов за нею. Знайомимось з механікою електрощитків, блочків, не їбу, ну коротше, штуки, які треба відстрілювати зі стовбів, щоб вони не били вас током по жопці. І бачимо здорову їбалу, яку, на щастя, якраз таки і прикінчило електрикою. Зустрічаємось зі Стокс, правда, поки що просто через парканчик. І тут я бачу мою любов, снайперська гвинтівочка. Час поставити пару хедшотів.
Girls in love, girls in love. She'll give you everything when
А потім гра, просто не збавляючи оберти, раптом дає вам порулити справжнім мехом. І сука, яка ж це добротна секція. Я взагалі-то не великий любитель оцих роботів і боботів, але реалізація даного моменту не лишила мене рівнодушним. Музло, купа гарматного м'яса, інші роботи і тупо нереальний адреналін. Але, на жаль, усьому хорошому настає кінець. Доходимо до місця, де Робік не пройде, і пиздуємо пішки. На підході до місця зустрічі бачимо, як Гріфін відчайдушно пиздиться з Альмою. Я, звісно, розумів, чим то закінчиться, але давайте прикинемось, що нам не похуй і ми реально переживаємо. Тож зі Стоукс йдемо на допомогу товаришу, однак, як я й казав. Ахуєвші, втомлені, спітнілі, ми всідаємось до броневичку і рушаємо до школи для особливих дітей телепат, у якій навчалась Альма і в якій ховається зміїний кулак, який може допомогти нам знищити її. У Стокс виникає питання, якого хріна він взагалі там робить, але я якось уваги не звертав. Адже починаючи від погодних умов і освітлення, закінчуючи самими декораціями, усе дуже навіть круто і атмосферно. В школі, звісно ж, теж хаос від баловства Альми і того, що сюди вже прибули клони і охорона Армахе. Зайшовши зі Стокс у чергову кімнату, нас раптом розкидає по школі одне від одного після видіння про дерево та гойдалку. Ще один лялькар. Місцями нас тут переслідують доволі бісячі фантоми. Бісячі вони тим, що боляче б'ють і дуже різко переміщаються. Виходимо на подвір'я школи, стріляємо з клонами, бігаємо по дахах, ну і раптом нас навідують більш агресивні глюки вже у самій школі під час зустрічі з товаришами, де Альма прямо таки кидається на нас і на Кігана. Треба поспішити до нашого загадкового помічника, адже він тепер ще й єдиний, хто може допомогти Кігану.
Зустрічаємо броньованих уїбанів з першої частини, в яких відбираємо Hammerhead, той самий кулемет, хоча тут, чесно кажучи, він не був таким же корисним через зовсім іншу динаміку гри. Ну і надалі, в принципі, майже нічого цікавого не відбувається. Стрілялка, стрілялка, потроху наздоганяємо Веника з його бійцями, знову доволі напружена битва з фантомом у темному приміщенні. І раптом моя клавіатура сказала мені bye-bye. І в усю відмовлялась відкривати срані двері ліфту, через що довелось кинути запис і пиздувати по нову у магаз. І все заради того, щоб на мене знову кинулась ця припадочна Альма. Зрештою, у секретному приміщенні знаходимо таки спуск до секретних лабораторій під цією шкілою, де й маємо випередити Веника та першими дістатись до Снейкфіста. У приміщенні з купою екранів маємо згоду спостерігати діалог між Арстід та Снейкфістом, де перша вимагає у другого, щоб той надав їй деякі дані, хоча Снейк і упирається, та зрештою, не витримавши тиску, тупо здається. Через ще купку боїв ми нарешті стоїмо прямо перед Веником. Нас розділяє лише одна двері, і в один момент настає час надерти йому дупу. Хоч це і просто QTE за те, як же круто воно поставлене.
Тестостерон.
Нарешті знаходимо нашого бородатого хацкера задрота. Той відає нам, що передав усі необхідні дані до нашої бази, без зайвих питань. Ще й видає нам круту волину. Ну, гадаю, час йти звідси. Коротше так, поява невидимок тут максимально ефектна, я тоді ледь кип'ятком не сцявся від постановки цієї сцени. А нова пукалка, ну, вона ваншотає більшість кріпів, проте набоїв на неї майже нема. Та й далекобійність залишає бажати кращого, тож це був останній раз, коли я її використовував. Повертаючись до невидимок, тут вони реально їбуть і, чесно кажучи, викликають відчуття, схожі до тих, які викликали трайгени з першого Far Cry. Високий дамаг, непогана живучість, до того ж невидимість, як неочікувано, і спритність. Ще й бігають по стінах, наче акробати. Нарешті вибираємось на поверхню, де нас вже очікує наша групка, і ліваємо з цієї школи. На відеозаписі, який передав нам Снейкфіст, ми дізнаємось, що герою нашому не просто надали можливість уповільнювати час, а ще й приконектили його до Альми, через що та так р'яно його і переслідує, і, по суті, Бекет для неї як ходячий маячок. Тож героям треба відправитись до Стоун Айленду, в якому всередині атомної станції заховано телестичний підсилювач, що дасть герою шанс перемогти потойбічну сучку у її власному вимірі. Ну і звісно ж не може все йти дуже гладко у таких ситуаціях, тож наша машинка потрапляє у засідку і провалюється до тунелів метро, де спочатку у нас буде трошки тиру на гранатометі, нудненького тиру, а потім Кігана бере під свій контроль Альма і починає уводити від нас кудись. А наш герой змушений бігти за ним, неначе нянечка.
По суті, це вже і буде нашою фінальною пробіжечкою до самого Стоун Айленду. Знову ж таки крізь те саме метро, де відриємо собі лазерну пушку, набагато ефективнішу енергозброю, ніж та перша. Потім знову вибираємось на нереально атмосферні вулиці, знову катаємось у робіку, і тут хочу відмітити одне найатмосферніше місце всієї гри. Ось цей ось епіцентр вибуху. Мені тупо не хотілося звідти йти. Але Кіган та Альма не чекають. Знаходимо тунель до Стоун Айленду, де нам необхідно буде на вантажних потягах відбиватись від армії клонів. А в кінці
Coupling device damaged. Please establish engine control and control offline on forward car. Warning, obstruction.
фінальні платформені головоломки та напади Альми, і ми нарешті на місці. Надалі починається епік майже без зупину. Перегрупуємось з залишком бійців, відбиваємось під ахуєнне музло від клонів, проникаємо всередину атомної станції, а там, ну, просто піздець який тупий момент гри.
Aristide? What's wrong with you? We have to stop Alma!
That's exactly what I intend to do.
But Beckett's not strong enough without the amplifier. She'll absorb him.
And then we'll lock them away.
What the fuck is wrong with you? Why are you doing this?
Without Alma, I don't have any leverage. Without leverage, I don't have a future.
I can't believe this. The city's a smoldering ruin, and you're worried about your fucking resume.
Listen!
No, you listen. We're doing this Halford's way. We're gonna kill this bitch.
I'm sorry it came to this.
Тобто Стоукс же військова, вона могла давним-давно знезброїти Арстід і як мінімум вирубити або тримати під прицілом. Але ж ні, вона тупо почала істерити і так тупо залилась. А головного героя залишають на поталу Альмі.
Проникаємо всередину її всесвіту, де нам треба буде три рази підряд затиснути кніпочки. Притому у нас тут фінальний махач з Кіганом та його клонами. Б'ємось ми тут за руку та серце Альми, доки вона нас гвалтує. Чесно кажучи, я реально був в ахуї з цих сцен, але ГГ дійсно гвалтує привид. Коротше, вбиваємо нарешті Кігана, активуємо останню кніпку, однак Альма встигає зачати третє своє дитя від головного героя. Чесно кажучи, я не тільки не нарив інформації, а й сам не осягнув, що саме там відбулось у цій телестатичній штуці, і що означає зачаття третьої дитини для Альми та всього світу, які мотиви Арстід. Тож, сподіваюсь, саме ти, любий глядач, у коментах та наступна частина гри нарешті розставить усі крапки над «і». Але це ще не кінець, є тут і коротеньке DLC, плюс-мінус на півгодинки, де ми граємо за клона, якого висаджують під час розгору битви між охороною Армахем та клонами. Починається все з бадьорого махачу у нашій силовій броні, а переломний момент наступає, коли з головним героєм зв'язується сам Пакстон Феттел, і ГГ у припадку вбиває усіх своїх союзників, через що стає вигнанцем, а Феттел наказує нам йти до нього, адже ми не такі, як усі, усі інші просто прислужники Альми, на яку у Феттела чомусь зуб. Саме так ми й робимо, прориваючись так само крізь купу різноманітних ворогів.
You are very close now.
В кінці нас чекала фінальна битва з купою клонів фантомів і... Та-дам! Затравочка для третьої частини, де виявляється, що весь цей час ми грали за Пойнтмена, якщо я правильно зрозумів. І Феттел вселяється у нього.
Let me look upon you. I have dreamed of this moment, my brother. Yes. I am Reborn.
Що ж, як і було сказано на початку, вражень я отримав масу. На мою думку, це дійсно чудовий, міцно збитий шутер 2010 року, саме під стать тій епосі. Якщо ми говоримо про невдалі рішення по грі, то стосуються вони більше графічних деяких рішень, і то це просто зайві фільтри та недостача ефектів. Душнувато було лише у парі місць, бо не завжди ця гра достатньо збалансована. Сюжетно було дуже цікаво, не дивлячись на деякі крінжові моменти та не до кінця зрозумілі події. Коротше, не зважайте уваги на деяку критику у бік гри, на відгуки, просто сядьте і спробуйте самі. Скоріш за все, не пожалієте. А так, якщо ролики по цій серії ігор вам подобаються, дайте знати про це своєю активністю під відео. А також, якщо я забув про якісь цікавинки або аспекти гри, які варті уваги, чекаю ваших коментарів. Ну а на цьому все. Мирного неба вам, слава Україні, неодмінно підтримуйте ЗСУ та до зустрічі!